З нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Терехов, на жаль, ми вас не чуємо. Сподіваюся, що ви чуєте нас. От тепер ми вас чуємо, і це чудово. Хочемо поговорити, зокрема, про цей науково-освітній проект, який реалізується в харківській підземці. І цікаво, яким чином робота з навчання учнів Харкова в метрополітені поєднується з самою роботою метрополітену.
Я зараз знаходжуся на станції метрополітену, це станція університет, вона прикрашена, і вчора ми запалили ялинку, новорічну ялинку, бо вчора був День Святого Миколая, День наших славетних ЗСУ, і ми вітали наших воїнів, мужніх воїнів, які відстоюють Україну, які відстоюють наше славетне місто Герой Харків. Хочу сказати, що стосується навчання дітей, то сьогодні у нас працює метрошкола, і ви знаєте цим. І та новація, яку ми сьогодні будемо втілювати у життя з січня місяця, коли наші діточки будуть займатися один раз на тиждень по суботам. Це буде така підготовка до того, коли вони підуть до школи. Знаєте, ми вимушені були піти на це, бо спочатку ковід, потім війна, і нам потрібно соціалізувати дітей, підготувати їх повноцінно до школи. Буде така робота проводитися у дві зміни з 10 до 12 ранку і потім з 13 до 15 ранку. Дуже багато сьогодні тих дітей, тих батьків, які хочуть, щоб діти так навчалися. І вже за цей час, невеликий час, коли ми зробили таку об'яву, записалися до такого, знаєте, метросадочка. 400 дітей – це 15% від усіх першокласників, які у майбутньому пойдуть до школи в Харкові.
Пане Ігоре, зараз функціонує метрошкола, але ви вже говорили, що будується і підземна школа у місті Харкові, і роботи планують завершити уже в січні 2024 року. Що вже збудували, що ще попереду треба зробити і як взагалі вона буде виглядати? Чим відрізнятиметься від звичайної школи, окрім того, що знаходитиметься під землею?
На жаль, ми були вимушені піти на це, бо ви розумієте, що відстань дуже мала до кордону з російським агресором, і ракети долітають до Харкова десь приблизно за 40 секунд. Тому ми будуємо підземну школу. Це справжня школа, яка розрахована на 400 учнів, 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів.
Там облаштовано усі класи, і це насправді справжня школа, але вона буде знаходитись під землею, і там будуть усі мери безпеки, які можливо по, знаєте, по тим новітнім нормативним документам, які у нас сьогодні є. Що стосується будівництва, то такими швидкими темпами ми це все будуємо, незважаючи на погодні умови. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, незважаючи на всі погодні умови, які є сьогодні.
Пане Терехов, а яким чином ось ця підземна школа, яка зараз будується, і той садочок, який зараз збудований, інтегрований в освітню систему міста? Тому що ми розуміємо, що і учнів, і дошкільнят набагато більше у Харкові, ніж можуть вмістити ці об'єкти.
Так і є. Це перший, який є у нас, і ми будемо будувати у всіх 9 районах міста Харкова такі підземні школи. Ми вимушені робити це бо безпечні умови для наших діточок, безпечні умови для наших школярів – це головне завдання, яке є. Тому будемо навчати наших дітей у підземних школах. На жаль, поки що йде війна. Будемо навчати наших дітей у метрошколі, на жаль, поки йде війна. Але ми теж готуємо і наші, знаєте, наземні справжні школи, ми ремонтуємо їх. У нас є дуже такі потужні проекти щодо відбудови наших шкіл. Нагадаю вам, що, на жаль, 50% шкіл та дитячих садків, на жаль, російський агресор розтрощив у нас у Харкові.
Пане Ігоре, щодо опалювального сезону, як наразі він проходить у Харкові, чи які проблеми?
Хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, розпочали завчасно підготовку. Ми побудували дуже багато таких мобільних котелень, які є у нас і функціонують у всіх районах міста Харкова. Крім цього, ми переклали в період підготовки до опалювального сезону 220 кілометрів магістральних трубогінів. І хочу сказати, що сьогодні йде опалювальний сезон, уся соціальна сфера Харкова підключена до опалення. Крім цього, в житлових будинках міста усіх, які ми готували, є опалення. Тому так, нам дуже важко, бо ви знаєте, нагадаю вам, що минулого опалювального сезону ми були вимушені 8 разів перезапускати повністю систему опалювання міста Харкова. Тому зробили певні висновки, працюємо над цим, щоб в житлових будинках харків'ян було тепло.
Пане Терехов, в процесі нашої з вами розмови, я думаю, ви нас в якісь моменти гірше чули і вам довелося гучніше говорити, тому що за вашою спиною проїхав потяг, і я подумав, а як освітяни реагують на те, що цей шум буде заважати їм, ймовірно, працювати з дітьми у майбутньому?
І насправді нічого не заважає, бо коли ми будували нашу метрошколу на станціях метрополітену, нагадаю вам, що задіяно 7 станцій метрополітену. І хочу сказати, що ми побудували таким чином, що там є шумоізоляція, там є рекуперація воздухообміну, там є освітлення, яке відповідає усім нормативним документам. Тому ми дуже серйозно підходили до цієї проблематики, і сьогодні все функціонує, і ні школяри не відволікаються, ні вчителі не відволікаються, коли проходять потяги. Просто ми зараз знаходимося на станції метрополітену, а школа, вона розташована трошечки вище.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і хочеться відзначити ще якість інтернету в харківській підземці, тому що проблем у ході спілкування, як бачите, не виникло, при тому, що пан Терехов стояв безпосередньо на платформі і за його спиною їхали потяги.